Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Уряд затвердив бюджетну декларацію, згідно з якої планує заморозити на три роки розмір мінімальної заробітної плати, а також прожиткових мінімумів. Зокрема, йдеться про мінімальну пенсію, тому що це і є прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Зараз розповім, про які суми йдеться. А поки попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати актуальні економічні та соціально-політичні новини. Взагалі, бюджетна декларація – це документ, який Кабінет міністрів ухвалює раз на кілька років, і він прогнозує основні макропоказники, а також оцінку уряду, демонструє оцінку уряду щодо доходів та витрат держави на певний період. Йдеться про три роки з дві тисячі двадцять п'ятого по двадцять сьомий. У дві тисячі двадцять четвертому, як відомо, з першого квітня мінімальна заробітна плата становить вісім тисяч гривень. З першого січня вона була сім сто гривень, а з квітня вісім. І цей рівень заробітної плати планують зберегти на три роки. Взагалі, загальний показник прожиткового мінімуму у дві тисячі двадцять четвертому році – це дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Для працездатних осіб це три тисячі двадцять вісім гривень, а для непрацездатних, тобто для пенсіонерів, мінімальна пенсія їхня становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. До мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму прив'язано багато взагалі виплат. А це і зарплати бюджетників, лікарів, вчителів, це пенсії, зокрема, це соціальна допомога, аліменти, декретні виплати, допомога матерям, які самостійно виховують дітей, допомога на дітей з інвалідністю та інші. І в уряді зазначили, що як мінімум на дві тисячі двадцять п'ятий рік планують залишити а, мінімалку без змін. В уряді зазначили, що мінімальну пенсію для певних вікових груп пенсіонерів підвищують окремим рішенням. Тому для більшості пенсіонерів мінімальна пенсія все ж таки зросте, але загальний рівень мінімалки, як пенсії, так і зарплати, залишиться незмінним, його буде заморожено. Такі плани уряду викликали резонанс і багато представників влади, як чинних, так і колишніх, аналітики, експерти в різних галузях критикують це рішення і Закликають його переглянути, тому що навіть в умовах важких економічних умовах під час повномасштабної війни не можна економити на найбільш вразливих категоріях осіб. Це йдеться про тих, хто отримує мінімальну зарплату та мінімальну пенсію. Доктор економічних наук з Інституту демографії та соціальних досліджень Людмила Черенько вже назвала це рішення Кабміну катастрофою. Вона нагадала, що за два роки повномасштабної війни добробут українців значно погіршився і рівень бідності зріс у півтора рази. Якщо ми говоримо про глибоку бідність, тобто про людей, яким не вистачає коштів на задоволення ну, базових потреб, тобто фізіологічних, які вимушені не доїдати, тобто серед них є і пенсіонери, які отримують найнижчу пенсію, тобто мінімальну, то рівень такої глибокої бідності, за її словами, зріс у п'ять разів. Тому, цитую, вона каже, що зрозуміло, що йде війна, але доходи людей не те, на чому треба критично економити. Економіка також залежить від доходів людей. Колишній міністр соціальної політики Павло Розенко також прокоментував несприятливу ситуацію. Він повідомив, що від прожиткового мінімуму залежать не лише мінімальні пенсії, а й пенсії по інвалідності, а також цей показник враховується при призначенні пенсії та при її перерахунку. Тобто заморожування прожиткового мінімуму, він каже, буде серйозним ударом по багатьом пенсіям, зокрема, і особливо він наголосив, на пенсіях людей з інвалідністю. За словами Розенко, немає сумніву у тому, що держава витрачає величезні кошти на війну. І про значне збільшення соціальних виплат мова не може йти, але, на його думку, уряд має і змогу і повинен забезпечити хоча б індексацію державної допомоги на рівні інфляції, щоб не, він каже, не заганяти людей у крайні форми бідності. Наголошено, що уряд може індексувати соціальні виплати, зокрема пенсії, не лише у дві тисячі двадцять п'ятому наступному році, а і надалі, тобто двадцять шостому і двадцять сьомому. Тому немає потреби насправді так сильно обмежувати і вводити такі ліміти, щоб виплати ці не збільшувалися роками. Але для цього потрібно оптимізувати витрати. І Колишній міністр соціальної політики вказав, як це можна зробити. Він каже, що для цього потрібно скоротити неефективні бюджетні видатки. Це телемарафон, різного роду корупційні схеми, утримання державного апарату і силових органів тощо. Якщо, каже він, прийшов час затягнути всім паски, то це потрібно зробити не лише пенсіонерам, а і усім, хто отримує виплати з бюджетники. З бюджету, зокрема, це чиновники, які себе не ображають і отримують а, багатотисячні заробітні плати, це сотні тисяч гривень, хтось менше, хтось більше цієї суми, і у загальному в їхніх деклараціях мільйонні статки вказані щорічні декларації, це можна подивитися, є вони у вільному доступі. А от що стосується найбільш вразливих категорій населення, то їм радять а, заощаджувати, працювати як можна довше, як нам кажуть, і не особливо розраховувати на допомогу від держави. На намір уряду заморозити мінімальні виплати населенню України також відреагував голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Іван Крулько. Він нагадав, що ні для кого не є секретом про те, те, що прожитковий мінімум в Україні не, не забезпечує навіть базових потреб громадянина і становить всього приблизно половину від споживчого кошику, який розраховується державою. І е, зрозуміло, що за три роки ситуація ще більше погіршиться, і е, нікуди не дінеться ні інфляція, ні е, зростання цін, ні е, підвищення курсу долара, ні підвищення тарифів, зокрема на електроенергію, комунальних тарифів я маю на увазі. А, як відомо, вже електроенергія зросла на шістдесят чотири відсотки, і на цю комунальну послугу взагалі не розповсюджується дія мораторію, тому зрозуміло, що буде дорожчати і світло і надалі. Він каже, ми розуміємо, що рівень життя людей кожного дня лише знижується. Крулько нагадав, що бюджетна декларація, на відміну від е, ухваленого державного бюджету, який потрібно виконувати як закон, а це скоріше плани уряду. Тобто це орієнтир і його бачення ситуації в країні на наступні роки. Але, але напрямок, він каже, в якому хоче йти Кабмін, зрозумілий. А це означає, що на переконання міністрів, на їхню думку, і так як вони вважають і планують, ніяких соціальних видатків збільшуватися не буде.
Народний депутат скептично відноситься до можливості парламенту вплинути на рішення Кабінету міністрів. Він вважає, що Верховна Рада зараз, в принципі, мало що вирішує, і все ж таки остаточне рішення буде за урядом. Він каже, я б не переоцінював значення парламенту, тим більше бюджетного комітету, в якому, до речі, більшість складають слуги народу. Колишній міністр соціальної політики Андрій Рева нагадав, що понад два мільйони пенсіонерів українських отримують пенсії в розмірі прожиткового мінімуму, він каже, а ще близько двох з половиною мільйонів громадян України пенсії, які прив'язані до мінімальної зарплати. Таким чином, він каже, планується, що пенсії будуть заморожені на три роки майже для п'яти мільйонів людей. Тобто, вдумайтесь в цю цифру, це дуже велика кількість. І при цьому ані інфляція, як він каже, ані тарифи на комунальні послуги заморожені не будуть. Можна зробити висновок, що якщо найближчим часом змін не буде, то і якщо дійсно Верховна Рада ухвалить бюджетну декларацію у такому вигляді, як вона є, то на українців, на найбільш вразливих категорій громадян очікують три досить складних роки. І взагалі аналітики, експерти в економічній галузі, дуже багато з них, вважають, що в такому вигляді парламент не повинен приймати бюджетну декларацію, і вона потребує доопрацювання. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!